Всім привітики! Це мій уже сьомий влог, мій повсякденний день. Ну що ж, погнали! Йдемо робити всі свої справи. Спершу йдемо у ванну, приведемо себе в порядок.
Ти мій хіт цього літа.
Ну а тепер за лікарства. Чому я їх вживаю, розказала в телеграм-каналі.
Цього літа. Давай сьогодні зупинимо час.
Ну а тепер п'ємо стакан води, це досить корисно для організму.
Скло.
А тепер замазуємо бородавку, щоб вона відліпилась від мого пальця.
Ти мій номер один, будеш цілодобово. Ти знов цілуєш устами мене, випиваєш мене, мов холодний мохіто
На сніданок у мене була яєчня і йогурт.
моїх мрій.
Йдемо в центр по справах.
Там
Мажемо губки, і мама робить мені якусь зачіску.
випиваю знову до дна, я тобою, тобою хочу лишити.
Дуже швидка і гарна зачіска.
Випиваю знову до дна, я тобою лиш зігріта, ти мій хіт цього літа.
Хотіли зняти естетичне відео, але це не про нас.
Ти мій хіт цього літа.
Прийшли в центр. Зайшла в пекарню перекусити.
Ти мій хіт цього літа. Давай сьогодні зупинимо.
Мама собі по дорозі яблуко відкривала.
Офігенно.
Їдемо додому.
Будеш мій особистий страйк, кожен час, кожен лайк.
Було скучнувато, тому крутила обруч.
Випиваю твої слова, випиваю знову до дна. Я тобою
Йдемо на флай-йогу.
випиваю твої слова.
Притопали.
До дна. Я тобою лиш зігріта, ти мій хіт цього літа. Ти мій хіт цього літа. Ти мій хіт цього літа. Ти мій хіт цього літа.
Йдемо додомцю і їмо крекери. На відео виглядає ну дуже гарненько.
Цього літа.
Нарешті притопали.
Сили, я в твоїх
Ну і на цьому все. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!